Вітаю з вами, я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на неділю, 16 квітня. Отож, розпочинаємо, що чекає вінича на Великдень знову хмарне небо та дощ. Залишайтеся зі мною щоб дізнатись про усі тонкощі погодні ситуації. Хмарна погода протримається на заході регіону увесь день. Протягом дня очікується дощ, який ввечері послабшає. В день температура повітря сягатиме плюс 13 градусів, вночі близько плюс 10. На півночі області сонце в цей день буде рідко з'являтися хмар. У день піде дрібний дощ, температура повітря в день сягатиме плюс 12 градусів. Уночі плюс 10. На сході регіону протягом сьогодні небо буде вкрите хмарами, в день дощитиме. Стопчики термометри фіксуватимуть плюс 12 градусів в день та плюс 10 вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Форестком у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ надійний забудовник житлового комплексу Форестком пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей, першого ступеня споріднення. Для цього у Відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home є система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном плюс 38 067 647 0077. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобували захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! На півдні області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний дощ тиме весь час. Удень мінь посилиться, а до вечора послабшає. Температура повітря в день сягатиме 12 градусів вище нуля, вночі плюс 10. У центрі області погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Вінничани спостерігатимуть дощ. Температура повітря в день плюс 12 градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 10. Зранку і до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора повинен послабшати. Температура повітря в день плюс 12 градусів, вночі градус сягатиме плюс 9. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня, до зустрічі на телеканалі Вінничина.